Література – це передусім вид мистецтва, який дає нам задоволення. По-друге, література – це вид мистецтва, який дозволяє нам найбільше рефлексувати, на відміну від всіх інших видів мистецтва. Книжка – це те, що розвиває цю от рефлексію, і головне, що книжка робить, розвиває емпатію. Коли ми думаємо про мотиви того чи того героя, ми думаємо, а як би поступили ми. І коли ми говоримо у шкільній літературі про те, в якому році народився автор, переказуємо зміст і так далі, ми займаємося шкідництвом. Вся шкільна програма побудована на тому, що є різні літературні епохи, чим вони відрізняються і так далі. Я би повертався до того, що ми, як в Америці, як ще в багатьох країнах, беремо просто твір і е, думаємо, чому він нам подобається, чому він нам не подобається, як би зробили ми, е, і висловлюємо всі думки, які у нас при цьому з'являються.